18-й день посту та молитви. І я вас щиро вітаю, любі друзі, знову на нашому, скажімо так, каналі. І дякую, що ви продовжуєте цей марафон. Я думаю, що цей піст, він потрібен не просто мені або нашій церкві. Ні, він мені потрібен, але мені особисто. Але те, що ви робите, друзі, прийде час, коли ви обов'язково будете пожинати плоди цього посту та цих днів Богошукання. І сьогодні саме я хочу поговорити за жнива. Така тема, як жнива. Жнива пов'язані з збиранням плодів. Це коли люди збирають результат того, що було посіяно чи посаджено в землю, якщо взяти на фізіологічному рівні. В переносному значенні можна сказати, що жнива від Бога, це благословіння від Господа. Це те, що ми пожинаємо або будемо пожинати в майбутньому, те, що ми посіяли. Щось ми вже пожинаємо, а деякі жнива ще наближаються. І якщо ви втомилися, друзі, сьогодні саме час набратися нових сил для майбутніх жнив. Тому що Бог уже обіцяв, що жнива будуть великими, особливо в Його царстві. Іноді нам просто потрібно зупинитися та проаналізувати, чого або що ми насправді шукаємо. Знаєте, що Бог настільки щедрий до своїх дітей, що благословляє нас незалежно від того, навіть чи ми заслуговуємо цього чи ні. Він посилає свої благословіння. Однак Він також дав обіцянку, що якщо ми сіятимо насіння, то Він ще більше принесе благословень у наше життя, і прийдуть жнива. Ви, може, молитесь, що Бог послав вам більше працівників у вашу сферу діяльності, чи це служіння, чи це робота, чи це бізнес. Або ви можете самі стати відповіддю на чиюсь молитву і стати рядом як працівник на ниві Божій у їхній роботі. Обидва мають значення, тому що обидві ці позиції пов'язують нас з тим, що Бог буде робити у світі на своєму полі. Чи ми відповідаємо за щось, чи ми частиною чийогось служіння являємося, це однозначно дуже важливо. І я вірю, друзі, що якщо ми хочемо побачити, як Боже бачення нашого життя здійснюється, ми повинні почати з того, щоб віддавати Йому, перш ніж ми навіть побачимо будь-які зміни. Жнива починаються задовго до появи плодів насправді, тому що жнива вже це фінальний результат. Жнива починаються з посіву. Це, можливо, якісь розмови в вірі, це наставництво, це підбадьорення когось, чи молитви, це щедрість, співчуття, чи присутність в когось в житті. Знаєте, я дивлюсь і дивлюсь, як фермери вони працюють, так, іноді наблюдаю і досліджую, і спілкуюся. І фермери не очікують, що від одного зернятка, знаєте, виросте ціле поле плодів. Вони сіють рясно, і вони сіють, перш ніж побачать те, що вони, результати свого посіву. Те саме стосується і принципів Царства Божого. Бог може приносити урожай у фінансах, стосунках, можливостях, покликанні. І ці благословіння мають значення і допомагають нам жити щедро. Найбільший дар, звичайно, Божий для нас – це дар викуплення. І кожне благословіння, яке Він дає, зрештою підтримує цю мету. Жнива є частиною Божої обіцянки, але перебування в Його волі – це наш з вами обов'язок. Витривалість, вірність чи зосередженість допомагають нам не здатись прямо перед тим, як настане прорив. Тому якщо у вас є спокуса здатись сьогодні, почуйте це, ваші жнива вже близько. Не залишайте поле зараз, продовжуйте сіяти. І я вірю, що те, що ви посіяли, одного дня воно дасть великий врожай. А тепер пороздумовуємо. Де ви бачите, можливо, жнива, Божі жнива у своєму житті прямо зараз? І друге питання, можливо, Бог вас запрошує допомогти комусь іншому зібрати їхній врожай. А можливо, ви являєтесь тим, хто потребує підтримки, щоб зібрати свій врожай. Помоліться до Бога, подякуйте Йому за те, що Він дає свої плоди, свій врожай. І попросимо Нього мудрості, щоб нам мати терпіння і бачення, навіть тоді, коли ми можемо десь сумніви приходять, або ми втрачаємо зір, бачення, зневіру, щоб наше серце було готове і наші кроки, вони направлялись в правильному напрямку, щоб ми не здавались. І я вірю, як сказано в Слові Божому, що жнива наближаються, і ми в свій час пожнемо, якщо не ослабіємо. Тому, друзі, хай Бог благословить вас, не ослабівайте, особливо в цьому пості. Жнива вже близько. Хай Бог вас рясно благословить. До завтра.